Всіх вітаю! Сьогодні у нас розтяжка і розігрів суглобів. Почнемо з розминочки. Трошки погріємось. Сядьте зручно, ви можете сидіти, не схрестивши ноги, якщо вам так некомфортно, ви можете сісти на п'ятки або з прямими ногами. Головне, щоб спинка була пряма і вам було комфортно в цьому положенні. Зробили глибокий вдих і на видих розслабте живіт, стегна, опустіть плечі, розслабте руки. Ще один глибокий вдих. І на видих ще більше розслабляємось. Ще один глибокий вдих. Налаштовуємось на тренування, видих. Повністю розслабтесь. Зараз робимо глибокий вдих, ручки через сторони піднімаємо вгору. Опустіть плечі, опустіть лопатки, зведіть лопатки разом і підтягніть лобкову наверх, опустивши хвостик вниз. Обов'язково ми тримаємо лопатки разом. Лопатки опущені вниз, і ми їх стиснули. Дихаємо 8 циклів, ручки тягнуться вгору, тримаємо лопатки і тримаємо спинку прямою. Поперек не провалюється. Дихаємо ще 4 цикли. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. На видих опускаємо руки. Розкриваємо долоньки, опустили плечі. І тепер носом вдих, носом видих. Стискаємо на вдих плечима шию, на видих опускаємо, розслабляючи. І разом інтенсивно вдих, видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дихаємо природньо, заспокоюючи, відновлюючи дихання. І зараз ручки виводимо перед собою, схрестивши їх, опустивши великі пальчики вниз. Робимо замочок, ручки дотягуємо в ліктях, плечі не піднімаємо, плечі від вух, опустили вниз і розкриваємо через низ і через верх, випрямляючи ручки. 10, 9, 8, можете в своєму темпі, 7, 6, 5, 4, тримаємо замок, 3, 2, 1, 1. Поміняли ручку. Тепер завели іншу зверху, взялися в замочок і поїхали 10 разів. 9, 8, 7, плечі на місці не піднімаються. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабтесь. Виведіть ручки перед собою і, розкривши пальчики до болі в руках, натягуємо тильну сторону долоні на себе. І дихаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вниз. Пальчики розкриті. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зараз можете трошки припіднятися, стиснувши ручки в кулачки, не напружуючи руки і не піднімаючи плечей, ми малюємо коло. Інтенсивно піднімаємо на вдих, опускаємо на видих. І давайте разом. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ручки самі зупиняються. Так само назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ручки самі зупиняються. Виводимо ноги перед собою на ширину двох ваших плечей. Носочки натягуємо на себе. Ручки перед собою, плечі на місці. І повертаємось в праву сторону, вкладаючи праве стегно, плечі паралельно, стегна паралельно. Міняємо сторону. 4, 3, 2, 2 і 1. Залишаємось. Ручки за голову, опустились, поки пряма спина. Голова, плечі не опускається. 5, 4, 3, 2, вдих. Піднімаємо праве стегно. 5, 4, тримаючи плечі паралельно. 3, 2, 1, видих. І міняємо сторону. Ручки за голову. Опустились, поки плечі і голова не опускаються. Пряма відбудована спинка. Тримаємось. 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємось наверх і піднімаємо праву ногу. Праве стегно тримаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Сядьте на п'ятки, витягніть їх ззовні сідниць, коліна тримаємо разом. І дуже обережно, наскільки ви можете, опускаємось вниз на спину і залишаємось декілька циклів дихання.
Дуже обережно піднімаємось. Тепер вийшли в позу дитини, розслабились, відновили дихання. Через верх, стискаючи сідниці, опускаємось на лобкову і опускаємось вниз. Виведіть ручки перед собою, пальчики всередину. І стискаючи сідниці для того, аби розвантажити поперек, піднімаємось на вдих, плечі залишаються на місці, і на видих опускаємось. Пряма спина, вдих і видих вниз. Стегна не відриваємо, лобкова притиснута до килимка. Вдих, розкрили центр грудної клітки, на видих опустились. Один. Вниз. Тепер ручки спустіть нижче, на нижню точку грудей. І так само залишаючи плечі на місці, плечі від вух, притискаючи лобкову, стискаючи сідниці для того, аби розвантажувати поперек, ми піднімаємось на вдих і на видих. Опускаємось. 5. Видих. 4. 3. 2. Ще раз. Відпочиньте. Подихайте, відновіть дихання. І звідси піднімаємось на 4 точки, тримаючи спинку прямою, плечі виштовхуємо вниз. Ліва нога піднімаємо в сторону і малюємо коліном коло від себе. 5, не спішіть на рахунок. 4, 3, 2, шия продовження хребта, 1, в іншу сторону. Так само вдих наверх і на видих опускаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо. 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. Вдих підняли, на видих опустили. 5, 4, 3, 2, 1. Сядьте на п'яточки. Зробіть вдих-видих. І на вдих підніміться, виведіть праву ногу перед собою. Ліва задня ножка на полупальчик, плечі паралельно, опускаємо стегно вниз. І зараз підтягуємо коліно, розкриваючи центр грудей, плечі вниз, вдих.
Видих, опускаємось на коліно і ниряємо підборіддя до центру грудей, плечі, грудна клітка поперек і знову вдих, розкрили грудну клітку, підтягнули коліно. Видих. Вниз. 4. Видих. 3. 2. 1. Опустилися вниз. Плечі від вух, спинка відбудована, пряма шия, продовження хребта. Ми витягуємось за маківкою вперед і закриваємо кульшовий задньої ноги до килимка вниз. Міняємо. Ліву ногу виводимо перед собою, права на полупальчик, вдих, видих. 5. Дотягнули коліно. Поклали видих. 4. Видих. 3. 2. 1. Опустились вниз. Видих. Плечі від вух. Закрили праве стегно вниз, опустивши. Відбудували спинку. Декілька циклів подихали, заспокоїли дихання. І знову виходимо поза дитини. Сядьте на п'ятки, розслабтесь. Виходимо на 4 точки і розтягнулися. Права рука, ліва нога. Одна лінія, опорне плече вниз, шия продовження хребта. На вдих піднімаємо на верхню точку руку і ногу і залишаємось дихати 5, 4, маківка тягнеться за верхньою ручкою, за пальчиками. 3, 2, 1. Зробили рукою коло і пробуємо дотягнутися до носочка. Підтягнули ногу вгору, захватились і тримаємось. 5, 4, 3, 2, 1. Знову розтягнулися, одна точка, підключивши прес, видих. І вдих на верхню точку. Вдих. Прес підключаємо. 2. Видих. 1. Сіли, відпочили, відновили дихання. Глибокий вдих, видих.
І повертаємось знову на 4 точки, міняємо ліва рука, права нога, одна лінія, опорне плече виштовхнули вниз і на вдих підняли на верхню точку, залишаємось. 5, 4, 3, 2, 1. Коло рукою і пробуємо взятися за носочок. Підтягнули ногу, тримаємось. 5, 4, 3, 2, 1. Знову на одну лінію виходимо, підключаємо прес, видих, вдих, верхня точка, 4, вдих, 3, вдих, 2, 1, 1. І сіли поза дитини, розслабились, знову відновили дихання. Піднімаємось наверх, виводимо праву ногу в нижній випад, п'яточка під коліном, руки на вдих за голову, розкрили центр грудей і на видих переходимо на ліве коліно, стегна паралельно, ми не розкриваємо стегна. Видих, тягнемось підборіддям до центру грудної клітки і знову винирюємо таз вниз, плечі наверх, вдих, розкрили грудну клітку, видих, підключили прес і розкрили грудну клітку. 3, 2, 1. Поміняли ногу. Проконтролювали, щоб коліно у нас не виходило за стопу. Вдих, ручки за голову розкрились. Звели лопаточки. Видих. Стегна паралельно тримаємо. Знову вдих. Видих. 4. 3, 2, 1. Сіли на п'яточки і відновили дихання, заспокоїли серцебиття. Відпочили і похлопайте собі, подякуйте собі. А я дякую вам за те, що ви були разом зі мною, і до зустрічі!